I never really know what's
Привіт, з вами ВІкторІя Царенко. Сьогодні обрала саме такий лайтовий нескладний маршрут. Це стежка Довбуша та гора Маковиця. Поїхали! Маршрут стартує в Яремчі на вулиці Свободи, де обабіч основної траси добре видніється дерев'яний вказівник до стежки Довбуша. Вхід платний, але тільки для тих, хто не знає другого входу. Проте для безкоштовного походу треба добряче обходити. Маршрут має чітке маркування, тож блукати не доведеться. Довжина маршруту до гори Маковиця близько 4 кілометрів, а саме сходження на гору займає близько 4-5 годин. Набір висоти близько 400 метрів. Періодично є стрімкі підйоми, але втома не буде сильно відчуватися через казкові краєвиди. Звісно ж, я не могла не зупинятися, щоб не робити цікаві кадри. Якщо йти компанією в центрі Яремчі, можна взяти екскурсовода, хоча екскурсію можна зробити самостійно, так як стежка оснащена інформаційними плакатами та вивісками. Мандруючи далі по стежці, з'являється група великих скель. Самі великі з них досягають висоти до 20 метрів. Це і є місцеві скелі Довбуша, але не варто їх плутати із скелями Довбуша, що в районі села Бубнище Івано-Франківської області, бо то зовсім інша місцевість. Довго ми тут не зупинялися, адже скелі Довбуша – це наш проміжний туристичний пункт, а кінцевим є гора Маковиця. Тому стежкою рухаємося далі. По дорозі періодичні стрімкі підйоми. І коли ми побачили величезну гуцульську синьо-жовту гойдалку, радощі аж зашкалювали. І діти забули про втому і стрімголов побігли до гойдалки із криками «Ми на Маковиці», помилково вважаючи, що вони вже на вершині гори. Але це теж проміжний пункт, проте із дуже цікавими локаціями. Покататися на гойдалці коштує 50 гривень з людини. Оскільки ми дуже хотіли зробити класні кадри, то ми заплатили. Але бачили, що на гойдалці фотографувалося близько 10 осіб, і мені здалося, що тільки одні ми заплатили.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the Things I want to know.
Хоча кадри з гойдалки дійсно пейзажні, та й сама гойдалка така величезна та екстравагантна. Поки ми їли бутерброди, я почула уривок розмови хлопця із компанії за столиком навпроти, який дуже емоційно розповідав, що більше він в гори ні ногою, ніколи. Мені це нагадало про два види туристів. Одні йдуть, фотографуються, радіють та отримують задоволення, а інші – диванні туристи. Весь час нудять, що їм важко, і вони ніколи більше в гори не підуть. Можливо, диванним туристам краще підійде тур на джипі, що в Яремчі дуже є популярним. Коштує така послуга на гору Маковицю близько 1500 гривень.
Поїздки у гори.
Добрий день, скільки коштує?
Дивіться, на Маковицю за 2000.
2000.
Да.
А тільки на Маковицю виїжджаєте чи ще на якісь?
Але остальні маршрути по 1500 за годину.
Але на авто можна доїхати до підніжжя Маковиці і ногами доведеться підніматися ще як 20-поверховий будинок. Рухаємось далі. По ходу маршруту, як на долоні, видно місто Яремче. Далі зустрічаємо статую Діви Марії. Трохи згодом, майже у підніжжя гори Маковиця, ми побачили другу велику гуцульську гойдалку, теж із живописними пейзажами. Ціна за неї така ж, але не було кому платити кошти, тож можна накататися досхочу. Діти із радістю цим і скористалися. Чим вище ми підіймалися на гору Маковиця, тим все пейзажніші краєвиди нам відкривалися. Ну, а на вершині види захоплюють. Здавалося б, гора Маковиця не надто висока, але все одно вона принесла масу задоволення, порадувала погода, адже сьогодні хоч і холодно, 5 градусів, але все-таки не дощ, виходить сонечко і радіє нас своєю появою. Вид із цієї гори неймовірний, тому що видно повністю місто Яремче і неймовірні безмежні Карпатські гори. Гора Маковиця має висоту 984 метри. Одна з особливостей цієї гори – її неповторна форма, схожа на конус. На вершині гори Маковиця можна насолодитися захоплюючими панорамними видами на навколишні гірські краєвиди, що залишають незабутнє враження. Звідси можна побачити гори Говерлу, Петрос та інші не менш красиві гірські вершини.
Я дуже сміялася, коли на вершину піднявся хлопець років 30, випрямив плечі, набрав по телефону когось і почав емоційно розповідати, що він зміг піднятися на Маковицю. Немов це не гора висотою 984 метри, а саме Еверест. Потім аналогічну розмову я від нього ще чула, коли він дзвонив іншим своїм друзям. Немов це смертоносний квест. Зможе він вижити чи ні? Тоді як більшість туристичних путівників зазначають, що маршрут на гору Маковицю для початківців, і сюди можуть робити сходження як діти від 3 років, так і літнього похилого віку. Тож усе пізнається в порівнянні. Не знаю навіть, що б він розповідав, якби він пішов у триденну подорож Чорногірським хребтом.
А ще так як я обожнюю осінь, надзвичайно красиво зараз вкриває всі ці красоти різнокольорові барви осені. Дуже гарно.
Я дякую за перегляд відео, ставте лайки, пишіть коментарі, ставайте спонсорами каналу. Окрема подяка моїм спонсорам проекту, які мене підтримують. Всім бажаю гарних подорожей!